Наліво повернешся, направо повернешся, зліва пшениця, справа там соняшник, і тут прильоти. І спочатку, ну, ти не розумієш, ну, за що? За що вони, ну, чому вони сюди прийшли? В кредит взяв е, техніку, трактор, сівалки, плуг. Ну і, і працював. Ти е, вирощуєш їх як е, свою рідну дитину. А коли це ще і гублять наші довбані сусіди, прилетіло е, два града е, в приміщення, де я знаходився. Ну, картоплю я з двох років <laughs> садив. Те же там зайці, лиси, миші і все прочее, це ж теж страдають. Ми ж їх не учитуємо, а вони гинуть. Війна ж та почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, і ми це розуміємо. До когось це дійшло в двадцять другому році, до когось, може, ще досі не дійшло. Рідні моїх побратимів – це теж мої рідні. Я любу націю прийму, крім одної.
Сергій Малик – фермер та агроном. З початком незалежності він мріяв працювати на землі, і його мрія здійснилася. Але у дві тисячі двадцять другому році Сергій, не задумуючись, пішов захищати рідну українську землю.